Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо таке питання множинне громадянство. Верховна Рада прийняла законопроект, це було 17 грудня, Володимира Зеленського про множинне громадянство. Наскільки я розумію, я все не читала, ось, але дивіться, підстави для втрати громадянства розширять, а поняття безперервне проживання на території України змінять. Ви не задавали дуже багато запитань, я не знайшла я. Ось, але дехто запитав, подивіться, як це вплине на Україну, добре це, недобре це, давайте так. Що це за такий, скажімо так, законопроект? Називається він. До речі, прийняли його в першому читанні. Законопроект 11469 про множинне громадянство, який вніс президент Зеленський. Наскільки це добре для України? Спірне питання, карти вже говорять, і вбивче. Зараз ми подивимося. Тобто, якщо я вірно розумію таро, це була домовленість з кимось. І ось карти показують, правда, тут перевернута карта, ось, на дні колоди в нас двієчка монет. Це говорить не вашим, не нашим. 50 на 50. Тобто, цей законопроект про множинне громадянство, він не є дуже добрим. Ось тут карти одразу показують, що це вбивчий законопроект, що це не дає нам руху, не дає нам дії. Тобто буде нас, ну я би не сказала сковувати, але обмежувати. Тобто, ось ці дві карти говорять про те, що це було домовлено з партнерами, з друзями. Оце зараз ми перепитаємо, з ким це було, з ким Володимир Зеленський про це домовився. Договорняк це, чи це вимагали наші партнери, можливо. Оце зараз ми і подивимось. Так, що тут виходить? Угу. Це якась ще поїздка з цим зв'язана, але ми подивимось. Я одразу ділю на два. Це були наші західні партнери, які від нас це вимагали. Чи це були східні партнери, партнери Зеленського. Тобто Кремль, Росія, якась вежа Кремля, тут я уточняти не буду. Тобто Рашколанд, Ерефія, Кремль, Путін, будь-хто, Патрушев, можливо, Оманський.
Дивимося, західні? Ні. Тут навпаки ні йде. А ось тут іде, вони заключили якийсь договір. Тут є якісь обмеження. Тобто тут є чітка лінія, по якій вони повинні. Тут конкретно домовилися. Ось ця карта вже випадала, коли я мішала, і я її назад заклала. Тобто, дивіться, тут іде конкретно з Росії. Ці вимоги йшли з Росії. І ось вам домовленість. Ця карта говорить про те, що це був не Захід, а ось Росія. У них тут конкретні контракти, домовленість і ще одна домовленість. Це конкретний договорняк, оцей законопроект про множинне громадянство, це іде звідти. Тобто, зараз я ще подивлюся, ідея була наших чи конкретно вимога йшла звідти, з Росії? Так, придумали наші, ну я маю ідея, сама ідея була від нашої влади чи конкретно з Росії? Так, от, бачите, ідея пішла з Росії. Тут у нас король жезлів, а тут у нас тільки виконувач. Тобто ці виконують, і бачите, як слухняно. Тобто цей коник іде, так, бачите, з пригніченою головою, ось, а йому там хтось кавкає зверху, от як і тут. Тобто, виглядає так, що імперія зла підсунула нам таке множинне громадянство. Я не буду зараз вникати. Якщо у вас будуть конкретні запитання, це потрібно знати нюанси по цьому, скажімо так, закону, законопроекту, тоді можна задавати якісь запитання. Я не вникала в це. Але ми вияснили, що це ідея іде з Росії, а наша влада тільки виконуючи. От і все. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!